Доброго дня! Доброго дня, доброго дня, Тимофію. Я дуже рада з вами зустрітися сьогодні. Я хочу представити нашу рубрику «Досвід студента», де ми просто, як воно є, без всякої цензури, говоримо про те, як відбувається життя студента. І Тимофій у нас навчається, навчається на підприємництво, економіка і менеджмент, економічний університет в Празі. Да, і завершив, в принципі, вже завершив це навчання, але все ще студент, да? Ще в очікуванні диплому. Я вітаю, я вітаю з тим, що вдалося це завершити, тому що зараз ми дізнаємось, як воно то все було, да?
Офіціально так, офіціально так. Дякую.
Як воно все відбувалося.
<laughs>
Да? У мене є традиційне питання для всіх, з ким я зустрічаюсь на цій рубриці «Досвід студентів». Ем, якби ви мали оцей досвід, який зараз, да? Майже завершена бакалаврська програма, і у вас була змога повернутися в той час, коли ви ще готувалися до виїзду в Чехію. От що б ви змінили? Як би ви підготувалися?
Ну, якщо я вже маю цей досвід, то підготовка має, мала би бути трошки іншою. Тобто тут би я вже дивився на деякі рі- речі інакше. Е, зі своєї сторони скажу, що я, рах- я рахую, що я зробив все правильно, що я роблю все правильно, що, а, тобто я вибрав правильну країну для того, щоб навчатися. Я ні вколи, ніколи і, мабуть, ніколи не буду рахувати це як помилку. А, підготовка скоріш стосується того, що треба підготуватися, що це самостійне життя, що це вже ніхто не готує їжу, ви самі, самі займаєтеся документами, ви самостійно а, вирішуєте проблеми, ви самостійно а, ведете бит.
Мгм.
Тобто це зовсім інше життя, воно трошки інакше, і до цього треба підготуватися не фізично, але морально. Тобто це, мабуть, той момент, е, на якому деякі студенти, які приїхали сюди навчатися, вони, як я кажу, попливли. Бо е, дехто не був готовий, дехто вже хотів додому, декому було незручно, дехто не хотів готувати самостійну їжу. І тобто це доволі яскраво було видно в першому році, і доволі яскраво видно і до сьогоднішнього
Оце те питання, да, як от наступне, да, от ці труднощі, з якими стикнулися прямо на підготовчому відділенні, бо ви рік, ну, там, дев'ять місяців готувалися до вступу.
дня.
А наскільки потрібен був цей рік?
Так. Дуже потрібно. Я рахую, що це був дуже потрібний рік, тому що ти вивчаєш мову. Звичайно, її можна вивчити самостійно, звичайно, її можна почати вчити ще в Україні, але це не рішення всієї проблеми тут. Тобто, ви коли прийдете, ви все одно зрозумієте, що та чеська мова, яку вчили, вивчали раніше, вона частично недостатня. Потрібен кращий, вищий рівень. І добре навчати, добре почати навчатися чеській мові ще коли ви в Україні, щоб потім це просто було вашою базою для навчання тут. Тобто в мене така сама історія, я починав з ваших курсів, я навчався у Ілії Бея, е- чудового викладача.
Угу.
У нас була невеличка група, і те, що ми там вивчили, це був дуже добрий заклад, адже коли я приїхав сюди навчатися на язикові курси, то е, я був одним з найкращих. Тобто я потрапив у доволі сильну групу людей, і ми вивчили чеську мову краще, ніж інші. Я не побоюсь того слова, але краще, ніж інші.
Угу. У мене таке питання, да, от ви приїхали в Чехію з чітким відчуттям, що це має бути за спеціальність, чи от в процесі підготовчого відділення змінювали свій вибір?
Я змінював його багато разів, дуже багато разів. Я коли збирався їхати в Чехію, я взагалі дивився на університет Масаріков, Масаріков університет в Брно. І мені дуже подобались програми, я думав, що це дуже, дуже круті спеціальності, що там піду на філолога, археолога, кого я тільки не дивився. Потім, коли я приїхав на курси, там був профіль, тобто ми вибирали профіль економічний, технічний, медичний і був ще один, я, не, на жаль, не пам'ятаю, який, ну, скоріш за все, гуманітарний.
Угу. Гуманітарний, да.
І я вибрав технічний, адже я думав, що на той момент я вже думав, що я піду навчатися в ЧВУТ, що, що ж є технічним вузом в Чехії, одним з найкращих. Я думав, що я піду на техніка, але потім я зрозумів, що мені цікаво про це читати, але я не дуже хочу погружатися в ці випочти, вирахування. Тобто це було не моє. Я це доволі швидко зрозумів і подумав, що, скоріш за все, піду на економіку. А потім е, я настільки загорівся ідеєю підприємництва, настільки загорівся ідеєю е, почати щось своє, бути менеджером, тобто бути відповідальним за інших людей, за рішення, які я приймаю, що я подумав, що праві, праві, що шлях піти навчатися на менеджера та підприємця, це, скоріш за все, це правильний вибір. І зараз, коли я вже закінчую навчання на бакалаврі, я рахую, що це правильне рішення.
Угу.
Тобто
А стосовно вступу, да, дуже багато питань завжди, що складно вступити. І от складно вступити в економічний університет, от взагалі вступні іспити прям жахливі. Так чи ні?
тут все залежить від людини. Тобто я пам'ятаю людей, які приїхали, у них були дуже великі амбіції, вони хотіли поступити в VŠE, на фінанси, вивчати якісь шалені предмети. Як мені тоді здавалося, я думав, боже, ці люди, вони настільки замотивовані. І я тоді не відчував таку мотивацію, як у них. Я трошки боявся, що вони мене обіграють. Але в якийсь момент е, все якось переломилося, я зрозумів, що я краще, ніж вони. Тобто, що я зможу поступити, а вони в якийсь момент вони почали давати задню. Тобто в, в останній момент багато з них поступили у Злін, Остраву. Я не кажу, що це погано, я кажу, що це навпаки добре, вони вибрали свій шлях. Але, тобто, я бачив, як деякі люди втрачають амбіції, а деякі люди навпаки набирають ці амбіції і хочуть поступити. І вийшло так, що ті, які набирали амбіції у процесі навчання на язикових курсах тут, вони і поступили в ті найкращі вузи, які є в Чеській Республіці. Дуже велику роль грає оточення, дуже велику роль, тому що, вибачте, хтось спився, хтось скорився, хтось не витримав, а хтось з самого початку не хотів сюди їхати, тобто когось відправили батьки, і це доволі дуже,
Як багато таких людей було?
я думаю, процентів п'ятнадцять, можливо, двадцять. Тобто це п'ята частина людей, це те, що я бачу.
Угу.
Тобто, е- звичайно, можливо, моя статистика, вона дуже суб'єктивна і не завжди правильна, але те, що я бачив, ті люди, з якими я спілкувався і з якими ще спілкуюся, я бачу, що приблизно п'ята частина людей, а вони так чи інакше, так чи інакше відкололися, повернулися додому, взагалі змінили країну.
Угу.
Хтось поїхав у Грецію, хтось поїхав до Німеччини, хтось взагалі, тому що його батьки від'їхали в Канаду, також від'їхав в Канаду. Тобто це залежить від людини, залежить від мотивації, від оточення, і це дуже важливі фактори, на мою думку. Тобто, а відповідаючи на питання, чи важко поступити, а, я вважаю, що не треба слухати куратора у цьому питанні, тому що вони дуже часто кажуть, що ось, подавайте ще а, приглашки в інші вузи, в полегші вузи.
Хочу... Да.
Це правильне рішення, але в якийсь момент ці куратори, вони пригибають палку і кажуть, що неможливо поступити у VŠE, неможливо поступити в Карлов, неможливо поступити в ЧУД, що не являється правдою. Що не являється правдою, і ось, можливо, це моє оточення, але всі, просто всі люди з мого оточення поступили в ті вузи, які вони хотіли.
Угу.
І я можу сказати, що це реально, що це можливо, і я не бачу в цьому якоїсь великої прегради.
Угу. Чим цікава ваша спеціальність? Можна от трішечки більше про неї, тому що, в принципі, якби, що таке економіка всім відомо, але от коли починається те, що в університеті ще безліч спеціальностей і специфік, да, вивчення економіки, підприємництво, тим паче, підприємство, економіка і менеджмент, мікс взагалі такий, да?
Так. Так. Так.
Про що вона?
Так.
Що там цікавого? Якщо коротенько.
Цікаво то, те, що...
Да.
Ну, Це доволі інший напрямок розвитку. Тобто це для людей, які готові спілкуватися, які готові робити якийсь нетворкінг, які готові а, працювати з людьми. Тобто, тому що моя спеціальність, вона славиться тим, що дуже багато командних робот, дуже багато. Тобто, і треба вміти вибудовувати цю комунікацію, правильно спілкуватися, адже від цього залежить ваш е, фінальний результат. Це дуже важлива частина, і я дивлюсь на вуз не тільки як на інструмент, щоб отримати знання, тому що в чеських вузах ви також дуже багато чого вивчаєте самостійно, це потрібно розуміти. Я ще дивлюсь на це як добрий інструмент для того, щоб знаходити майбутніх партнерів, майбутніх колег, працівників в тому числі, тому що не всі стануть підприємцями, не всі стануть менеджерами, не всі, тобто у кожного буде свій шлях, і це дуже важливо розуміти. І я також дивлюся на свою спеціальність як на дуже добру можливість е, дивитися, які люди взагалі бувають, навчатися комунікації з людьми. Тобто, хто б що не казав, але це дуже важлива частина також моєї спеціальності. Ну і, звичайно, е, моя спеціальність, вона дає такий заклик, тобто в бухгалтерії, в розумінні права, в якихось таких основах, які також потрібні для е, правильного та розумного управління компанією чи людьми у цій сфері. Тому я дивлюсь на комбінацію, тобто на комбінацію знань і комунікації.
Угу. Ви їздили на Erasmus.
Так.
Да, багато у нас питань від батьків, що це таке, як це, та, це така феєрична можливість. А можна в двох словах, що це було, що це за програма, де ви були, які відчуття і взагалі, чим це вас збагатило?
Ну, хочеться почати з того, що це доволі дорога штука, це не для всіх. І так, звичайно, вуз покриває части-, частично ваші а, розходи, витрати, е, е, ваші витрати, але в деяких країнах це недостатньо, і тобто це доволі дорога річ туди поїхати, але це доволі дорога в іншому сенсі а, можливість.
Витрати.
Тобто це дуже крута можливість, адже це дуже прикольна строчка в резюме, це дуже незвичайний а,
Досвід, да?
досвід, це дуже незвичайний досвід, адже ти приїжджаєш в нову країну, там в тебе взагалі нікого немає, ти будто переживаєш е, ці емоції ще раз, і тут ти вже навчаєшся не чеською мовою, а найчастіше англійською чи німецькою. Це найчастіше в дев'яносто відсотків случ-, е, випадків е, саме англійською.
Англійська.
Тобто це ще дуже крута можливість прокачати свій англійський, е, англійську мову і подивитися нову культуру. Дехто їде на Erasmus, щоб подивитися, як я сказав, нову культуру, подивитися нову країну, подорожувати. Це також дуже класна можливість, адже коли ти навчаєшся на Еразмусі, до тебе ставляться не так прискіпливо, як для студентів, які навчаються там з самого початку. Тобто ти такий приїжджий, до якого ставляться, якого також навчають, тести ти пишеш на одному рівні з іншими людьми, які вже там навчалися, але всі розуміють, що ти також приїхав сюди подивитися нову країну, поподорожувати, поспілкуватися. Та? Тому е, це трошки інший досвід у цьому, е, у цьому сенсі, як я сказав, дорогий досвід. А, але деякі знання теж можна там отримати. Це теж, теж дуже важливо е, сказати, адже там в інших країнах вивчаються курси, які не вивчаються в моїй країні. Наприклад, я вивчав е, курс, який називався «Основи...» Уф, як це перекласти?
Ну, скажіть англійською.
The Basis of Economic Fraud and щось. Я вже не пам'ятаю, на жаль. Але е, я, я просто до чого, до чого я веду? Що цей курс – це той, той курс, який не вивчався в моєму вузі. Той курс, він взагалі не існує. Е, і він е, навчав саме нас, людей, як будовців, майбутніх, майбутніх менеджерів та підприємців, тому, як треба спілкуватися з людьми, як треба дивитися на внутрішні системи компанії, аби люди не обманювали, аби е, компанія була чесна не лише для е, країни, але, але й всередині. Тобто, щоб все було правильно, щоб е, ніхто нікого не обманював, як роботодавець робітника, так і робітник роботодавця. Ну і розбиралися дуже круті кейси з е, Южної Кореї, з Америки, з інших країн. Тобто, е, що стало причиною, чому це допустили і які наслідки. А головне, як з ними боротися. Тобто, це для мене був дуже цікавий курс, який, на жаль, не вивчається в Чехії, але я отримав таку можливість вивчити його в іншій країні. Тобто, для мене це також один з плюсиків Еразмусу, тобто того вимняного побиту, як то кажуть, щоб отримати нові знання, нові погляди на ті самі речі. І ще дуже важливо те, що в інших країнах самі викладачі, вони трошки інші, вони трошки і інакше ставляться до навчання, трошки інакший підхід до навчання, тобто інакша довжина чи делка, як це?
Скажіть чеською.
Jiná délka výuky.
Угу.
То есть иное продолжение, иная, иная продолжительность обучения. То есть, допустим, пары длятся не полтора часа, а сорок пять минут, или же час, или три часа, в залежності від, в залежності від вузу, в якому ви навчаєтесь, і країни, в яку ви поїхали.
Угу. Ну, ви були на Еразмусі в Нідерландах, так?
Так.
А країна а, доволі гарна, а, але а чим відрізняються Нідерланди від Чехії, якщо так коротко, два-три пункти? На ваш інші люди.
Інші люди. В Нідерландах люди більше посміхаються, і вони посміхаються не тільки яскравіше, але інакше. Тобто це більш живо. Тобто ти більше віриш цій посмішці, ніж в Чехії. Чехи, навпаки, вони також посміхаються, вони люблять жарти, але вони дуже люблять чорні жарти, як кажуть.
Ага, тобто різний юмор, да?
Тобто і різний юмор, і інше ставлення до незнайомців. Тобто в Нідерландах всі готові тобі допомогти. Якщо ти їдеш з людиною в потязі, то якщо ти з нею не заговориш, то, скоріше за все, вона заговорить з тобою. В Чехії я такого, чесно кажучи, не бачив.
Угу.
Звичайно, інша інфраструктура, звичайно, трошки все інакше, інші цінники, інша мова спілкування. Там доволі добре люди знають англійську мову, тому що вони ростуть на британських мультфільмах, тобто навіть дитинка три-чотири роки, вона знає англійську мову краще, ніж, ніж деякі люди, які вивчають її роками. Тобто це, це те, що я точно пам'ятаю за таку дуже велику різницю.
Угу. Угу. У мене наступне питання, да, наскільки важко іноземцю, українцю, як вам здається, в Чехії знайти підробіток або роботу?
Доволі легко.
Легко.
Якщо, як, якщо ти спілкуєшся з великим е, кількістю людей, е, то, звичайно, це доволі легко. Тобто я пам'ятаю, що коли ви мені ще написали і запропонували е, навчати, викладати чеську мову комусь із студентів з Запоріжжя, я взявся за це, бо мені дуже було цікаво, що потім переросло в інший підробіток вже тут, е, тому що мене покликали дві е, мовні школи тут. Я викладав вже біженцям, які приїхали під час війни. Тобто це також доволі велика частина мого резюме, тому що я викладав майже два роки.
Угу.
Тобто це доволі великий часовий...
Так, це досвід.
Так, це великий досвід, це великий досвід.
І велика практика, я думаю.
Потім, звичайно, потім, звичайно, добре знання чеської мови мені допомогло в тому, що я знайшов іншу роботу. Я був менеджером у будівельній компанії. На даний момент я працюю менеджером в компанії, яка займається нерухомістю і краткодобою орендою ексцентрика, nemovitosti.
Нерухомості.
Нерухомості, так, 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 нерухомості. Тобто я також там являюся менеджером і, і вже майже півроку там працюю. А за весь час в Чехії я ще працював людиною, яка розносила е, одежу в магазинах. Я також працював з агентурою, я деякий час працював в ресторані. Тобто, ну, звичайно, це все дуже крутий досвід, і його дуже багато, але якщо ти готовий щось знайти, то ти знайдеш.
Угу. І ще таке питання наостанок, да? Чи стикались ви з тим, що є якийсь в університеті, там, поза університетом, на роботі, чи є якісь моменти дискримінації, тому що ти українець або тому що ти іноземець? Бо багато є таких штук, що кажуть, що чехи погано ставляться до іноземців.
Це не завжди правда. Тут, скоріш за все, люди відносяться до тебе так, як ти відносишся до них, і це дуже важливо розуміти. Тобто, наприклад, моя викладачка, з якою я писав бакалаврську роботу, вона чешка, і вона спілкувалася зі мною на рівні, як вона спілкується з іншими чехами. Тобто, жадної, ніякої дискримінації тут немає. Деякі викладачі можуть дискримінувати, це були випадки, коли так це траплялося, але це вже, скоріш за все, не трапиться, тому що цих викладачів вже немає в нашому вузі, <laughs> що теж дуже важливо, тому що вуз також зацікавлений у тому, щоб можливості були рівні для всіх, і в чеських вузах навчаються не лише українці, але також білоруси, росіяни, казахи, киргизи, узбеки, всі у нас навчаються. Тобто, тобто це країна можливості, можливостей, якщо ви готові попрацювати, якщо ви готові викладатися на рівні з чехами, то, звичайно, жодної, ніякої дискримінації до ва-, у вашу сторону не буде.
Угу. Що би ви...
Навіть на екзаменах викладачі часто роблять компліменти щодо чеської мови наших студентів. Тобто я, я рахую, що це доволі приємно, що наші студенти, вони в деякому сенсі навчаються краще, ніж чехи.
Угу. Супер, Тимофій, я вам дуже дякую за таку бесіду, хай вона і не тривала, але вона по суті, да, і стосовно того, що буде відбуватися і що відбувається взагалі.